Вітаю, мої маленькі! Сьогодні ми познайомимося з чудовим віршиком про осінній ліс та його мешканців. У ньому ми зустрінемо маленьку білочку, яка завзято шукає собі їжу перед зимою. Ця історія допоможе нам уявити, як звірі готуються до холодної пори. І ми дізнаємося, як важливо бути працьовитими та запасливими. Давайте зануримося у цей казковий світ і подивимося, що білочка знайшла під пеньочком.
Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. А тепер повторюйте за мною. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Молодці, а тепер давайте разом. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Дітки, я з вами прощаюся. До нових зустрічей!